До вас таке запитання: чи бажаєте ви добровільно видати зазначені в ухвалі речі?
Так.
Так, а що саме?
Соляна кислота, сірчана кислота.
Ага, що тоді будете пояснювати? Хорошо, добре, я вас зрозумів. Так, шановні учасники даної слідчої. Так, шановні учасники, що воно що? Ну, розказуйте, де що у вас стоїть, для чого воно, де ви його. Так, і маєте різкий запах в вищевказаному приміщенні.
Це уксусна кислота.
Так, давайте поетапно. Що це?
Уксусна кислота.
Де придбали? Для чого? Оце воно.
Да.
Уксусна кислота, да?
Да.
Так, хорошо. В ході обшуку прям на початку було виявлено посилка зі слів Андрія Васильовича, це оцетова кислота. Відправник Козлов Константин Федорович, Донецька область, Краматорський район. Ага, Лучкова. Знаходиться. Це одна вона, да, у вас?
Ні, тут.
Де? Все, що чорне, да?
Да. Ні, ну то дальше то ортофосфорна кислота. Тоже запечатана. І
Так, тоді до керманниця пластикова каністра. Запечатана. Козлов, да, вам отправлял Константин Федорович?
У ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що сумчанин, не маючи дозволу на діяльність, пов'язану з обігом прекурсорів, організував безконтактний збут на території Сумської області та інших областей України соляної, сірчаної, ортофосфорної кислоти, ангідриду та ацетону через відомий сайт оголошень. Під час санкціонованого обшуку в гаражному приміщенні 38-річного чоловіка було виявлено 100 літрів соляної кислоти, 126 кг сірчаної кислоти, 40 літрів ортофосфорної кислоти, 110 літрів ацетону та 17 літрів ангідриду. Все знайдено, вилучено та направлено на експертизу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 311 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів». Слідство триває.